Усім привіт! Завітала я в магазин VARUS, хочу показати вам ціни на овочі, м'ясо зі знижкою, курячі яйця та на масло вершкове. Цибуля Марс дев'ятнадцять дев'яносто, часник сто сорок гривень, гарбуз батернат, бачу вісімнадцять дев'яносто і Хоккайдо гарбуз, ось він двадцять дев'ять дев'яносто. Далі у нас картопля йде двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Цибуля ріпчаста чотирнадцять гривень двадцять копійок. Морква сортова тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. А це вже йде картопля другий гатунок двадцять сім дев'яносто. Картопля Колумба, смачна картопля сорок гривень. Ще й знижка на неї є. Капуста двадцять дев'ять дев'яносто. Буряк. Величенький такий буряк сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Ще картопля Белароса сорок три гривні дев'яносто копійок. Недешева картопля взагалі. Морква немита, звичайна, двадцять шість дев'яносто. Яблучко українське тридцять дві гривні дев'яносто копійок. А це Фуджі яблучко тридцять п'ять зі знижкою йде. Гала яблуко відбірне п'ятдесят гривень. Манго двадцять дев'ять дев'яносто за сто грамів. Апельсин зовсім, зовсім маленький, сімдесят гривень. Побачила гранат, дуже такий великий, гарний, вісімдесят п'ять гривень. Ще й знижка на нього сорок п'ять відсотків. Банани. Банани шістдесят гривень ідуть. А це вже грейпфрут у нас сімдесят дев'ять гривень. І мандаринки. Великі такі мандаринки сто гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Капусточка червона качана сорок п'ять гривень. Цвітна капуста сто двадцять.
Пекінська капусточка і маленька, і велика п'ятдесят гривень. А це молоденька капуста шістдесят п'ять. Редька чорна п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Та біла редька п'ятдесят гривень. А тепер з вами подивимося на курячі яйця. Ось такі малесенькі, ті, що можна придбати поштучно, п'ять гривень сорок копійок, ще й десять відсотків знижка. Вони зовсім маленькі, ці трошки побільше, шість гривень дев'яносто п'ять копійок. А далі в нас ціни зі знижками на м'ясо. Свиняча корейка двісті гривень за кілограм. Та застигнова частина сто шістдесят, куприк теж сто шістдесят. Там далі свиняча шия двісті тринадцять, печінка свиняча п'ятдесят, яловича печінка вісімдесят гривень, куряча печінка вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок, шлунки курячі сімдесят п'ять. Всі ціни, кажу ж, за кілограм. Стегно куряче сто гривень, голінь куряча вісімдесят п'ять, крило куряче плечова частина дев'яносто гривень, стегно зі частиною спинки вісімдесят п'ять та четвертина куряча шістдесят вісім гривень. Ось такі знижки на м'ясо. Далі в нас масло вершкове. Селянське сімдесят три відсотки, сто вісімдесят грамів п'ятдесят шість гривень. Масло столиця смаку шістдесят гривень, сто вісімдесят грамів. Ще масло зі знижкою харківське йде вісімдесят один з половиною відсоток жиру, сто вісімдесят грамів, шістдесят шість. І масло Варто вісімдесят два з половиною відсотка жиру, двісті грамів, вісімдесят дві гривні. Ось такі ціни.